Так, усім підписникам та гостям мого каналу привіт. Ну що, хлопці, дівчата, приїхав, коротше, тут до брата. В общем, сьогодні вам покажемо, які в нього агрегати є до цього дракона. Dongfeng двісті сорок четвертий. Такий на широкій резині. одинадцять і два на двадцять чотири. Ну, у брата трошки землі є, небагато там. Пару га. І він, коротше, ним обробляє. Борінки, плуг і так далі. Все в нього є своє. Правда, стоїть на вулиці. Плащом накритий. Хоча в нього є там поднавіс, але там картоплі насипали. Да. Зараз поки на вулиці стоїть. Коротше, він у нього, знаєте, якого року випуску? Так, дев'ятнадцятого року. Ну, в принципі, по трактору що? Безпроблемний, все працює. Ще нічого не крутив, не вертів. Так, кури, тікайте отсюди. Можливо, зараз глянемо, скільки там в нього мотогодин. Що? Але не буду відкривати. Ну, коротше, він роботи робить багато. Як ви зрозуміли із відосів, що я викладаю в себе на каналі. Ну, коротше, так, пішли, зараз вам покажемо, що ж в нього є до нього. Пішли. Коротше, поки так справляється без кабіни. Пишіть, пишіть свої думки, чи варто робити кабіну, чи хоча б козирьочка якогось зробити. Ну, ми на своєму з батій поки що так. Вже, вже скільки років, в принципі, їздимо. Ну, коротше, напишіть, чи варто робити кабіну, чи не варто. Чи зараз це дуже жирно і накладно. Буде цікаво почути. Ось у нього є такі борінки. Три борінки тягає цим тракторцем. Самороб, саморобні все. Рамка саморобна. Ну, він три борони тягне взагалі без проблем. І, в принципі, з ними скрізь можна проїхати. Далі в нього ще оприскувач є такий на чотириста п'ятдесят літрів. Ну, там написано, що чотириста, але чотириста п'ятдесят влазить. <clears throat> Так, далі хтось скаже, що це лишній один корпус, але тягає нормально ось такий плужок.
Сам зробив. Три корпуса по три по двадцять два десь. Ну, тягне нормально. Також ось трошки доробив такі кріплення, передплужники ще поставить. Так само там і там. Текронові полиці. Ну, при можливості покажу, як він оре в цьому році. Так, це нашого знайомого така ротаційна борона маленька. Це брат брав у нього і поки стоїть, бо йому поки вона не потрібна, а щоб не тягатися з нею, то поки стоїть у нього. Ну, теж прикольна така штучка. Тож все саморобненьке таке, от, звісно. Ну, головне, вона працює теж прикольно. Так, йдемо далі, покажу, що там ще в нього є. Також є в нього е, сегментна косарка, ось стоїть в кущах. Ну, це, вірніше, наша з батьком. Але ми йому передали по наслідству, бо у нас роторка є. А він, в принципі, йому все, що треба, він нею косить. Ось отакий возик у нього. Такий немаленький. Ну, саме до трактора. Такий толковий, хазяйський. Далі ось у нього ще прицеп одноосний. З газ- газоновська рама, здається. Дерев'яний. Дерев'яні борти. Ну, дві з половиною тонни зерна спокійно влазить в нього. Можливо, навіть трошки більше. Ось такий от. Ну, це наша дискова. Ми разом нею користуємося. Коли треба нам, ми беремо, коли треба йому, він бере собі. Далі що має ось таку сажалочку, картоплосажалку. Така, що на плуг. І отак от. Ну, у нас своя така є. Коротше, далі ось ще в нього є така. Е, не знаю, як вона точно називається. Коротше, картоплю розорувати рядочка. Тоже нормальна тема. Ще ось у нього такий двохкорпусний плужок є. Ну, коротше, багато вся, всякої, всяких штук є в нього. Хоча він тих трьох, він тим трьохкорпусним тягає.
Але цей ще такий в нього є. Ну і комбайник є. Правда, в цьому році щось багато не виїжджав, то на роботі постійно. Але я зараз зайду вам теж покажу. Старенький, звісно, але для себе вистачає йому. Для своїх пару гектарчиків. Така резина. З Урала якогось чи що. Кабіну в цьому році, чи в минулому році сам зробив. То все видно нове колесо. Да, ще протектор непоганий. Таку ж жаточ, жатка з сампо. Переробив там кріплення. Що тут в кабінці? Відкриємо. Дивимося. Кабінет нормальний. Трошки в цьому році помолотив, правда, небагато, я ж кажу. От жатка, звісно, класненька. В хорошому стані. Ще коли це в минулому році її купив. Теж трошки грошей віддав за неї, ну. Бо в нього та стара там поламалася вже. Ну, коротше, і отакий відосик у нас. Головне, що комбайн працює. Помаленьку, но працює. Та що в нього якийсь мотоцикл тут стоїть. МТшка, здається. Але з цінами на бензин просто стоїть. Так що отакий у нас відосик сьогодні, народ, получився. Тракторець такий. І все, в принципі, майже все до нього є. Ну, своє є своє. Сам собі працюєш все, нікого не, не ждеш, ореш, там, дискуєш, молотиш. Так що, кому сподобалось відео, ставте лайкос.